Прокрастинація – це не лінь, це мікросаботаж наш по відношенню до наших або чужих зазіхань на те, що цінно і не цінно. Як правило, це є система захисту, як говорять психологи, мозок захищає нас. Насправді це душа і наші цінності, які є в душі, або як мінімум душа їх чує. Тобто є цінності наші, а є цінності чужі. Якщо вам хтось нав'язує чужі цінності або чужу роботу, мозок інтерпретує це, да, як сигнал не робити, блокувати. Або коли ваша душа сильно засмічена чужим, грязним, забрудненим, як смола. Ви перестаєте чути своє і не своє. І тоді теж відбувається деяке блокування через саботування. І ми називаємо це як прокрастинація. Тобто ми все саботуємо, прокрастинуємо все тоді. На емоційному, на ментальному, на дієвому рівні, тобто фізичному рівні, емоційному, нам не хочеться часто не емоціонувати, не позитивні, не негативні емоції відчувати. Це поступово переходить в апатію і переходить в депресію. Не у всіх, не завжди. Ну, як мінімум, короткочасну депресію і апатію ми всі час від часу відчуваємо. Просто що депресія називається це коли більше 30 днів, апатія відбувається така більш-менш жорстка. Як правило, вона проявляється вже і коли нам їсти не хочеться, і вставати не хочеться, і думати не хочеться, не читати, не дивитися. Ну, то вже <clears throat> наступне. Коли людина прокрастинує, я думаю, що вона сама не розбереться. Вірогідність, що вона розбереться, десь приблизно на 1-3%. Тобто, ну, зрозуміло, можливо. Вам треба знайти спеціаліста, іноді називають його духовником, езотерик, філософ. Вам треба розібратися в той купі лайна, яка всередині вас, як правило, людина відчувається, коли прокрастинує, де ваша, а де не ваша.